Усіх вітаю! Ви на каналі Crossfire. Рискаючи у ПК залізі, я зловив себе на гіпотезі, що скільки б грошей ти не викинув на ту чи іншу комплектуючу, вона нещадно подешевше і стане затичкою, що коштуватиме копійки, лежачи у самих темних кутках барахолок. Сьогоднішнє відео присвячується предтопу від ATI 2008 року, а саме Radeon HD 4850. Подивимось, на що ця карта була здатна у свій час. Тож сідайте зручніше, ви на каналі Crossfire, і ми починаємо. Перед початком хочу прорекламувати свій телеграм-канал, де я публікую інсайди та мої думки на різні теми, посилання буде в описі. Дісталась вона мені на OLX за 250 гривень з урахуванням доставки. Карта приїхала майже в ідеальному стані, окрім пилу на вентиляторі та рутини загаженості, що є нормою для її віку. По характеристикам GPU-Z показує нам графічний процесор R870, техпроцес 55 нанометрів та архітектуру TeraScale. На борту вона має 512 МБ DDR3 пам'яті та шину 256 біт, підтримує DirectX 10. Тестовим стендом став комп, зібраний з лахміття, аби стати екзоскелетом для сьогоднішньої героїні. Базується системник на платі Asus M2N SLI AM2 сокету, що була підігнана колегою з каналу Pentium Chronicles разом з отакою мотанкою, 6 ГБ оперативної пам'яті типу DDR2 та титанічною баштою від Titan, що ховає під собою процесор AMD Athlon 64 X2, який по ітогу і був вузьким місцем для тестів. Ось стало відео всім, що було накатано на ноутбучний хард. Лишилось зібрати все і можна переходити до тестів. Почати я хотів з NFS Carbon. Високий пресет, розширення 1024, і ми маємо... Опа. А що це? Ось вам чудовий приклад, чому не варто економити на блоках живлення. Це мале чудо ледь не спалило мені відеокарту, але альтернатив на руках немає, тому ставимо більш надійний перехідник і молимо, щоб воно не їбануло. А щодо карбону, то ми маємо 60 FPS у середньому. Останній сталкер, що можна запустити на DirectX 10. Середнє налаштування та статичне освітлення при Full HD видають 60 FPS з рідкими підгрузками. При таких налаштуваннях можна пройти гру, піймати кілька маслин та назбирати хабар для бороди. Skyrim видання 2011 року, пресет середніх при 900 піп, показують від 40 до 30 кадрів на відкритих територіях та від 60 до 55 у підземеллях. Грати в цілому можна, і засів я за Skyrim на цій конфігурації на години 3.
Minecraft версія 1.12, промальовка 7 чанків, і після хвилинного прозавантаження світу ми маємо від 40 до 55 кадрів під час прогулянок та дропи до 20 під час вибухів. Загалом побігати з друзями на сервері та покопати шахти можна без проблем, головне шейдери не ставте. Crysis 2011 пресет середніх при розширенні 900p. Під час перестрілок ми маємо в середньому 40 кадрів. Якщо перейти до високого пресету, то ми тут отримаємо від 25 до 20. В цілому грати можна. BF3 мінімалки при 720p. Маємо від 20 до 25 кадрів. Грати важко, але якщо ви суворий гравець з Бердичева, то сюжетку пройти можна. Але з такими кадрами онлайн вам закритий. Mafia 2. Низькі налаштування при роздільній здатності 768p. Катаючись по місту, ми отримаємо від 30 до 27 FPS. Загалом це рівень консолі сьомого покоління. І зі скрипом, але можна пройти гру і позавантажити ящики, щоб отримати десятку. Під кінець хочу зазначити, що це була хороша карта для свого часу, але в наших реаліях сенс її брати рівний нулю. Через застарілі дрова, відсутність підтримки сучасних API та великий відсоток відвалу. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео і ви поставите лайк. На цьому все, ви були на каналі CrossFire і до наступного відео.